Доброго дня, мої вітання. Сьогодні нашій увазі Renault_Kadjar, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року на повному заряді, в самій повнішій комплектації, весь в, в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Знаходиться в Нідерландах, комплектація Bose. Автомобіль йде на легкосплавних дисках, чорний металі, ледовське світло. На даний момент в гарячій пропозиції лише прийшов з аукціону. Пробіг даного автомобіля сто тридцять п'ять тисяч. Автомобіль з мультирулем, з навігацією, автомат. Комплектація Bose. Автомобіля присутня камера заднього виду, парктронік, старт-стоп. Ключ в даному автомобілі лише один, електронний ручник, підігрів сидінь. Такі автомобілі продаються тут в Нідерландах за один день після того, як автомобіль прийшов з аукціону. Даному автом-, даний автомобіль в хорошому збереженому стані по салону. Прибирання тут в ньому не проводилось, натирання різними хіміями так само не проводилось. На відео вказано так, як прийшов автомобіль. Сабвуфер, електронний компресор для накачки коліс і смола при прибиттю колеса. Запасного колеса тут немає. Тобто в Європі користуються такими <clears throat> компресорами смолою, щоб накачати смолу в колесо і доїхати до шиномонтажа, зробити, доїхати до шиномонтажа, зробити колесо. Такий автомобільчик в Україні виходить, орієнтовна ціна вісімнадцять чотириста доларів, розмитнений. Даний автомобіль має панораму, Рейлінги, електричні сидіння, шкіряні сидіння. Кого цікавить Renault_Kadjar або інший автомобіль, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. Більшого часу знаходжуся за кордоном, тому телефонуйте на Viber, WhatsApp або пишіть. На все добре, до нових відео.